Доброго дня, я Сологуб Юлія, студентка е, Київського національного лінгвістичного університету. Я хочу сказати, що для мене Шевченко є яскравим зразком людини вольової, яка, незважаючи на заборону писати, ну, створила такий, таку традицію, і ми можемо побачити ярко виражену його творчість і зараз нею насолоджуватися. Я хочу за, е, е, прочитати уривок «І живим, і мертвим». Е, Учітесь, читайтесь, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, як, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, щоб ви розпитали. Обнімайте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними руками, устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.